Він не фотогенічний. А, блядь, жалко вас. Чекай, Д Т П.
А чо три машини? А третя наша? Щоб не втік, чи що?
Хлопці, ви може очевидці Д Т П чи ні?
Ми їхали в машині.
А, ви їхали, так? А можете розказати в двох словах, що сталося?
Да, очевидно.
То от виїжджали до гори, тюпнули.
Знімай. Знімай, знімай. Що, що кажете?
Сніма.
Виїжджали ми до гори.
Ага.
Їхали в нас.
А, звідси їхала ауді, так? Даже не спіли виїхати.
Але нормально все. Але нормально, ну всі живі, нормально, да? А третя машина наша ззаді.
Ну, таке, головне, що всі. Що, він швидко їхав чи...
Просто приїхали колеги.
Він швидко їхав чи не вивернув?
А він і не їхав швидко. Я не знаю, чому він не повернув.
Я вже бачу, що їду, вже я нікуди не хочу.
Але живі, все нормально, там нічого там не побачив.
А що, а третя машина що там робила?
Отак собі.
А, ви разом сюди їхали, так?
Ні, він пізніше приїхав, просто чуть-чуть.
А, ну. То він там, він не учасник Д Т П.
Куди Вася поїхав?
Ні, ні, ні.
На Кроноспан.
Ого. Ясно, то
Це хтось є?
Ну і що він не хоче?
добре, дякую.
Що, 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 і що?
А ви не швидко їхали, ні?
Коти нейтралки їхав, ну хватило, бо ж сунулися, все.
Ну, ну, ну,
Вон видно, що воно таке.
Але теж ауді от, а що стоїть, там чуть-чуть.
А вон бампер побитий.
Там кого?
Вон.
А?
Вон.
Чуть-чуть.
То варіант такий, йому купити бампера, певно, і все. Дешевше буде.
ну да. Але що такий удар, я не можу.
Ну, бо, бо ти не рівняй ауді стару і того, там може балка
Там мене менше це.
Монстра.
стоїть. Ну.
Монстра того, не?
Ти бачиш номера, а те, не трогай того.
Що, ти склали б європротокол?
Відео можна скріншот зробити. Такий сам юсу, це бачиш, як воно таке відео?
Два тижні так само
О, все.
Я вже не той прекрасно все. Вже він не